Позбутися самотності, страхів, дізнатись про схожий травматичний досвід, дістати підтримку та знайти нових друзів. У Миколаєві у просторі «Вільна» п'ять днів на тиждень усі жительки міста, а також переселенки, можуть відвідувати групову терапію або приходити на індивідуальні консультації до психологинь. Окрім звичайних зустрічей, для дівчат і жінок влаштовують сеанси арт- та іпотерапії, виїзні прогулянки містом та недільні кавування. На одному з таких і побувала наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Не могли знайти собі заняття. І тут з'явився такий центр.
Цей простір працює в Миколаєві з осені двадцять другого року. Пані Раїса одна з перших почала відвідувати гуртові сеанси психологічної терапії. Жінка багато років працювала фінансисткою в обласній адміністрації, а згодом викладала фінанси в місцевому університеті. Останні роки на пенсії займалась онуками, та нині через війну вони живуть за кордоном.
Багато молоді виїхало з України взагалі і з Миколаєва. І багато залишилося людей похилого віку. Нема за ким дивитися, онуків нема, дітей нема, наше призначення. І нам дуже сумно ось таким людям, людям похилого віку, як я.
Нині у свої сімдесят шість років пані Раїса вчиться жити для себе.
Про себе весь час, ну, моє покоління, весь час забували турбуватися тільки для інших, тільки для когось. А зараз ми, саме ця організація «Вільна» допомагає пізнати себе, цінувати себе, піклуватися про себе. І, і життя е, має зовсім інший зміст.
Щонеділі відвідує центр і Олена. Через війну стикнулась з психологічними проблемами, які не могла подолати самотужки, каже жінка.
Ну, кожен в цій війні щось втратив, щось особисте. Хтось втратив близьких, хтось рідний дім, хтось кар'єру чи звичний спосіб життя. Я також втратила щось для мене дороге, і я цю втрату, втрату пропрацьовувала з психологом.
До повномасштабного вторгнення Олена викладала політологію у виші, однак вирішила кардинально змінити життя. Нині вона сама студентка, вивчає психологію.
Я знаю, що зараз дуже ну, бракує кадрів саме в цій сфері, і війна продовжується, і навіть після закінчення війни ми будемо стикатися з цією проблемою, що людей треба буде лагодити психологічно, будувати наше ментальне здоров'я знову. І тому я вирішила, що можу бути корисною в цій сфері.
Наталя весь час повномасштабної війни залишалась у Миколаєві, навіть тоді, коли ворог обстрілював місто щодня. Тож вперше вирішила прийти до центру, щоб подолати страхи та панічні атаки.
Ми посіщаємо такі заходи, які дають, ну, трошечки впевненість. І дівчата психологині нам розказують, як правильно себе поводитись в той чи інший час. Вправи, дихання, також заходи спортивні.
То йога дає багато психологічні заходи, в них дуже цікаві, також іпотерапія. Я в захваті від цього заходу, дуже полюбляю коней, також спортивні заходи і всі такі творчі, там малювання, щось своїми руками робити.
Діана – студентка. Дівчина також пережила обстріли Миколаєва і потребувала фахової підтримки та нових знайомств.
Чим ми тут займаємося саме розвитком себе, пошуку своїх внутрішніх бажань, також розвитку якихось потенціальних можливостей, які є всередині. І це дуже прекрасно те, що в одному просторі ми можемо не тільки, наприклад, розвивати себе, шукати себе та формувати нову поведінку.
Нині з дівчатами на сеансах працює Ольга, психологиня з дванадцятирічним досвідом. Йдеться про гуртову роботу та індивідуальні зустрічі. І на останні, каже фахівчиня, неабиякий попит.
Це індивідуальна робота з дівчатами за бажанням їх. Так, там дуже велика черга, тому що і ми з того дуже радіємо, тому що нарешті традиція ходити до психолога, вона є позитивною, тенденція також є позитивною.
Ольга каже, вже після перших сеансів жінки та дівчата змінюються на очах.
Тому що коли перший раз жінка до нас приходить, вона ще не розуміє, що це. Але потім вона починає посміхатись, починає говорити про себе. Якщо жінка тільки починає казати «я хочу», «я бажаю», все, робота пішла, вона віднаходить себе.
Є у простору і спеціальний транспорт, який раніше курсував лише містом. Однак нині його планують застосовувати для поїздок по області. Вже найближчим часом психологічну допомогу зможуть отримувати і жительки сіл Миколаївщини. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».